Ми присутні на одній з найбільших виставок в світі щодо безпеки і озброєнь. Ця виставка проходить раз на два роки в Парижі. Вона є безпрецедентною і дуже позитивними трендами. Серед двох тисяч компаній, які сьогодні присутні тут, немає жодної російської компанії, жодного російського покупця, бо вони тут не потрібні. Оце є комплекс радіолокаційної станції Леонардо, який ми сьогодні обговорили можливості поставки в Україну за рахунок коштів і фінансування благодійного фонду Порошенка. Для того, щоб, поєднавши з Айпетрі, ми могли ще далі знаходити російські дрони і ще більш ефективніше їх зупиняти і знищувати. Це нове покоління, ми його ще не маємо на нашій війні. Він має унікальні характеристики і щодо азімуту, і щодо радіусу, і щодо потужності, і щодо розмірів. Ви бачите, вона дуже-дуже невеличка. Тут всередині знаходяться чотири радіолокаційних станції, які нам продемонстрували. Тут же знаходиться комплекс дальнього оптичного спостереження, який за десятки кілометрів зможе знаходити ворожі цілі, причому як наземні, так і повітряні. Тут же оснащені вони радарами, тут є тепловізійна станція, тут є лазерний дальномір, тут є оптичне спостереження, тут є електронні позиції. І ми провели переговори, щоб обговорити можливості спільного виробництва в Україні. Сьогодні є третій наш компонент – це є зенітні артилерійські установки, які працюють з високою скорострільністю, які сто відсотків ми їх не будемо купляти тут, але ми проводимо переговори про те, щоб налагодити спільне виробництво на території України. І тоді комплекс, який буде забезпечувати е, знаходження радаром, е, захоплення Айпетрі і знищення бойовим модулем артилерією. Кожен з нас робить те, що від нього залежить, кожного дня, для того, щоб перемога була швидше.